Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 17. Мартін багато чого навчився. Першого ж тижня вони з Джо випрали якось за день 200 білих сорочок. Джо стояв коло машини, до якої підвішували гарячий прас на сталевій пружині, що регулювала тиск. Так він прасував манишки, манжети, а також коміри, тримаючи їх під прямим кутом до сорочки. А тоді й наглянцовував передню її частину. Далі він вішав сорочку на гачок поміж собою та Мартіном, і вже Мартін прасував ненакрохмалені частини. Година по годині, з максимальною швидкістю тривала ця виснажлива робота. На широких верандах готелю, одягнені в біле, чоловіки і жінки спокійно пили прохолодні напої. А в пральні повітря мало не кипіло. Величезну піч було розжарено аж до білого, а з-під прасів, що снували по вогкій білизні, виривались клуби пари. Праси нагрівалися не так, як їх звичайно нагрівають хатні господарки. Прас, що його пробують вогким пальцем, Джо і Мартінові видався б зовсім холодним. Вони підносили прас до щоки і визначали, чи добре він нагрівся, якимсь незбагненним чуттям, чого Мартін зрозуміти не міг, хоч і щиро ним захоплювався. Коли прас був занадто горячий, його чіпляли на металевий прутик і занурювали в холодну воду. Тут теж треба було знати точну міру, бо передержиш прас у воді зайву секунду і потрібну температуру втрачено. Мартін сам дивувався зі своєї вправності. Мало не з автоматичної точності, в основі якої були, здавалося, самі несхибні засади, що й у роботі машини. Проте дивуватися теж ніколи було. Всю свою увагу Мартін зосереджував на роботі. Працюючи цілі дні головою і руками, немов якась жива машина, він усе, що мав у собі, вартого називатись людським, віддавав роботі. Для світових проблем йому в голові вже не лишалося місця. Всі широкі переходи в його мозку було наглухо забито. Простора світлиця його душі обернулася у тісну комірчину, в штурманську рубку, звідки його руки, плечі й 10 пальців діставали накази, як замашистими швидкими рухами посувати прас по окутаних парою стежках, по нескінченних рукавах, боках і спинах сорочок, щоб потім випрасовану сорочку, не зім'явши, покласти на приймальний стіл. І тільки но одна сорочка була готова, як уже треба було братися за другу. Так минала година за годиною, тим часом як на дворі все життя завмирало під палаючим сонцем Каліфорнії.
Але в розжареній пральні життя не завмирало ні на мить. Елегантні чоловіки й жінки, що сиділи на прохолодній веранді, потребували чистої білизни. Мартін обливався потом. Він випивав незмірно багато води, але спека була така жахлива, а робота така напружена, що вся вода одразу ж виходила крізь пори. Робота на судні здебільше давала йому змогу жити і своїм внутрішнім життям, своїми думками. Власник судна панував над його часом, а власник готелю панував і над його думками. Тут можна було думати тільки про працю, що катувала йому душу і виснажувала тіло. Інших думок у Мартіна не було. Він забув, що любить Рут. Вона мов би перестала існувати, бо змученій душі Мартінові не сила було і згадати про неї. Тільки вночі, коли він добирався до ліжка, і вранці, як ішов снідати, вона було промайне перед ним у хвилинному спогаді. «Ну, хіба ж це не пекло?» – якось зауважив Джо. Мартін кивнув головою, але водночас відчув роздратування. Нащо казати про те, що і так ясно? Працюючи, вони ніколи не розмовляли. Розмова порушувала ритм роботи. І ось цього разу Мартін мусив зробити прасом два зайві рухи, перш ніж знову війшов у потрібний ритм. У п'ятницю вранці пустили в хід пральну машину. Двічі на тиждень їм доводилося прати готельні простирадла, наволочки, покривала, скатертини і серветки. Покінчивши з простою білизною, бралися до тонкої крохмаленої. Це була робота марудна і виснажлива, і Мартінові доводилося нелегко. До того ж він досі не зважувався ризикувати і працював повільніше за Джо, бо тут помилки були небезпечні. «От, глянь», – сказав Джо, показуючи Мартінові ліфик, такий тонкий, що й у жмені його заховаєш. Присмали, і з кишені вилетить $20. Але Мартін нічого не присмалював. Він послабив напруження м'язів, хоч нерви напружував більш, ніж будь-коли. Він співчутливо вислуховував прокльони товариша, котрий мучився над тонкими жіночими речами. Їх носять жінки, які самі не перуть. Тонка жіноча білизна була зморою для Мартіна, а так само і для Джо. Вона відбирала в них заощаджені важкою працею хвилини. Над нею гибіли цілісінький день. О 7 вечора перервали цю роботу, щоб пропустити готельну білизну через качальню. А з 10-ї, коли пожильці готелю полягали спати, вони знову взялися до тонкої білизни. І, обливаючись потом, поралися коло неї до півночі, до 1-ї години, до 2-ї, о 2:30 нарешті скінчили. У суботу вранці знов мали справу з тонкою білизною і ще всякою всячиною, але о 3-й годині тижневу працю було закінчено. «О, певно, після цього ти вже не поїдеш велосипедом за 70 миль до Окленда?» – запитав Джо, коли вони сіли на східцях покурити. «Та ні, доведеться. І чого це? До дівчини? Ні, книжки треба в бібліотеці обміняти. А велосипедом це заощадить $2,5 на залізничному квитку».
А чого їх не переслати поштою? $1,5 туди і назад. Мартін подумав. І завтра відпочити, переконував Джо. Тобі це треба. Мені теж. Я зовсім знесилився. Воно і правда. Невтомний у праці, Джо, не знаючи відпочинку, цілий тиждень виборював кожну хвилину і секунду. Долав усі перешкоди. Він джерело незламної енергії, людина-мотор, не знати якої сили, сущий демон праці. Тепер, закінчивши трудовий тиждень, був знеможений украй. Він був млявий і похмурий, гарне обличчя змарніло. Джо курив, і голос у нього став якийсь байдужий і монотонний. Де подівся увесь життєвий запал? Навіть відпочинок не тішив Джо. А з понеділка знову все спочатку, сумно мовив він. І нащо це воно? Часом шкодую, що я не волоцюга. Живуть же вони якось і не працюють. Ех, випив би зараз кухоль пива, тільки нема сил тягтися на село. Сиди вже ти на місці, а книжки надійшли поштою. Треба зовсім очманіти, щоб кудись їхати. Але що я цілий день робитиму? Спитав Мартін. Відпочиватимеш. Ти й сам не знаєш, як стомився. Я в неділю буваю такий розбитий, що не можу й газети переглянути. Колись я хворів на тиф. Пролежав у лікарні 2,5 місяці і нічогісінько не робив. Ото була розкіш. Розкіш, мрійно повторив він трохи згодом. Поки Мартін мився у лазні, його старший товариш десь зник. Певно, подався на село по пиво, вирішив Мартін. Але йти за півмилі шукати його не хотів, бо це була б надто втомна подорож. Не роззуваючись, він ліг на ліжко і спробував зібратися з думками. До книжки й не доторкнувся. Був надміру втомлений, щоб спати, і лежав без жодної думки, в якійсь напівдрімоті аж до вечері. Джо не з'явився, і коли садівник зауважив, що той, певно, вріс у землю біля прилавка, Мартін зрозумів, що це значить. Повечерявши, одразу ж ліг спати. І вранці йому здавалося, що він цілком відпочив. Джо все ще не було. Розгорнувши газету, Мартін ліг у холодку під деревом. Ранок проминув непомітно. Мартін не спав, ніхто його не турбував, однак газети він так і не переглянув. Після обіду знову взявся читати, але дуже скоро його зморив сон. Так пройшла неділя. У понеділок вранці Мартін уже горував, сортуючи білизну, а Джо, туго обмотавши голову рушником, стогнучи і лаючись, пускав пральну машину і розводив рідке мило. «Нічого не можу вдіяти», – пояснював він. «Як настає субота, так і напиваюсь». Минув ще один тиждень безперестанної праці, що затяглася щодня до пізньої ночі, а в суботу кінчалась о 3-й годині дня. Джо, без будь-якої радості, зустрівши довгожданий відпочинок, знову подався на село шукати забуття.
А для Мартіна ця неділя промайнула так само, як і перша. Він спав у холодку під деревом, марно силкуючись прочитати газету. По кілька годин лежав горілиць, нічого не роблячи, ні про що не думаючи. Він був надто знесилений, щоб думати, але й почував до себе огиду, ніби вчинив щось ганебне й брудне. Все, що було в ньому високого, зникло. Чистолюбність притупіла, і він був надто виснажений, щоб відчувати її уколи. Він був мертвий. Душа його була мертва. Він став просто худобиною, робочою худобиною. Він уже не бачив краси в сонячному сяйві, що сіялося крізь зелене листя. І блакитне склепіння неба вже не вабило його космічним безміром і незбагненними таємницями, що чекали розгадки. Життя було нестерпно важке, безглузде і гидке. Дзеркало його уяви запнула чорна завіса. І знеможена уява лежала в темній кімнаті, куди не сягало проміння сонця. Мартін уже заздрив Джо, який щосуботи напивався в шинку і у п'яному запамороченні забував про понеділок і новий тиждень тяжкої праці. Минув третій тиждень, і Мартін уже відчував огиду і до самого себе, і до життя. Він був пригнічений думкою про свою нікчемність. Редактори, відкидаючи його рукописи, мали на те підстави. Тепер він це ясно зрозумів і сміявся з себе та зі своїх мрій. Рут повернула йому поштою пісні моря. Він байдуже прочитав її листа. Вона, видно, силкувалась як могла висловити своє захоплення його віршами. Але прикидатися не вміла і не змогла приховати правду. Вірші їй не сподобались. І в кожному вимушеному рядку її листа Мартін вичитував це. Вона, звісно, мала слушність. Мартін упевнився в цьому, знов перечитавши свої вірші. Тепер він не бачив у них краси і ніяк не міг збагнути, що мав на думці, коли писав їх. Сміливі звороти здавалися йому смішними, оригінальні вислови – потворними, і все загалом було безглузде і неправдоподібне. Він охоче би тут таки і спалив пісні моря, якби вистачило енергії піти у машинний відділ і кинути їх у піч. Усі свої сили він витрачав на прання чужої білизни, а на власні справи у нього нічого не лишалося. Він поклав собі в неділю взятися за розум і відповісти Рут на її лист. Але в суботу, коли він після роботи вимився, його зненацька охопило непереможне бажання забутися. «Піду подивлюся на Джо», – сказав він подумки і одразу ж відчув, що сам себе дурить. Проте не мав сили задумуватися над своєю нещирістю. А хоч би й мав, він не став би ловити себе на брехні, бо хотів забутися. Немов прогулюючись, повагом рушив до села, але, підходячи до шинку, мимоволі прискорив ходу. «А я думав, що ти насправді п'єш тільки водичку», – привітав його Джо. Мартін не виправдовувався, а замовив віскі і, наливши собі повну склянку, передав пляшку Джо. «Тільки не чухайся», – сказав він гостро. Але Джо не квапився, тож Мартін, не чекаючи його, вихилив склянку і знову налив. «Тепер можу й підождати», – похмуро мовив. «Але все-таки не барись». Джо не забарився, і вони випили разом. «Робота довела?» – спитав Джо.
Мартін не хотів говорити про це. Я й сам знаю, що це пекло, тягнув Джо. Однак мені прикро, що ти зрадив воду, Марте. Ну, за твоє здоров'я. Мартін пив мовчки, тільки час від часу уривчасто кидаючи замовлення та пригощаючи приятеля. Буфетник, схожий на жінку, парубійко з водяно-блакитними очима і волоссям з проділом посередині, трохи острашливо приглядався до Мартіна. Це просто підлота. Так висотувати жили з нас, бідолах, сказав Джо. От якби я не пив, то давно б уже спалив їхнє кобло. Далебі, тільки це й рятує їх. Але Мартін нічого не відповів. Ще кілька чарок і його почали огортати п'яницькі марева. Оце життя! Перший подих життя за 3 тижні. До нього верталися його мрії. Уява виривалася із затемненої кімнати і знову надала його промінним блиском. Дзеркало його знову було ясне, як срібло. І знов на ньому мінилися яскраві образи. Краса і чари йшли з ним поруч. У душі буяли великі сили. Мартін хотів про все це розповісти Джо, але того повивали свої мрії. Як він позбудеться кайданів важкої праці і сам стане власником великої парової пральні. Щиро кажу тобі, Марте, діти в моїй пральні не працюватимуть ні за що в світі. І жодна жива душа не лишатиметься після 6-ї. Чуєш? У мене буде досить машини, досить робітників, щоб усе кінчалось у свій час. А тебе, Марте, їй-бо, зроблю правителем над усім і всіма. План маю такий. Оце покину пити, назбираю за 2 роки грошей, а тоді... Мартін одійшов від Джо, лишивши йому в слухачі буфетника, поки і той не побіг по віскі для двох фермерів, які щойно ввійшли і прийняли запрошення Мартіна випити з ним. Мартін по-королівському пригощав усіх – робітників з ферми, конюха і садівника з готелю, самого буфетника і навіть якогось волоцюгу, що мов тінь прослизнув до шинку і сновигав тут по кутках. Розділ 18. У понеділок вранці Джо, кленучи, кидав у пральну машину першу партію білизни. «Знаєш», – почав він. «Відчепись», – гаркнув Мартін. «Вибач, Джо», – сказав він, коли вони йшли обідати. У Джо на очі навернулися сльози. «Нічого, друже», – відказав він. «Живемо, бо в пеклі, і нічого тут не вдієш. А знаєш, я тебе за цей час полюбив, їй-богу. Тим-то мені й було трохи прикро. Ти мені зразу припав до серця». Мартін потиснув йому руку. «А що, якби кинути все це, – сказав Джо, – плюнути і податися в світи? Я ніколи не пробував блукати. Але це, мабуть, дуже легко. І нічого не треба робити. Лишень подумай, нічого не робити. Ото я хворів на тиф і лежав у лікарні. Чудово було. Хоч би знову занедужати». Минали тижні. Готель був повний, і в пральню раз у раз підкидали додаткові партії тонкої білизни.
Вони проявляли дивовижне геройство. Працювали до півночі при електричному світлі, їли похапцем і навіть уранці починали роботу за півгодини до сніданку. Мартін уже не брав холодної купелі, не вистачало часу. Безперервно, темп, темп, темп. Джо дбайливо пильнував хвилини, пильно стеріг їх, жодної не витрачав марно. Рахував їх, як скнара золото, і гарячково працював до нестями, до божевілля, як машина, якій допомагала інша машина, що колись була Мартіном Іденом, людиною. Тепер рідко траплялося, щоб Мартін Іден думав. Дім його думки було зачинено, вікна позабивано наглухо, і сам він, як тінь, вартував коло входу. Так, він став просто тінню. Джо казав правду. Вони обидва стали тінями в цьому передпеклі нескінченної праці. А може, це тільки сон? Часом, коли серед хмари задушливих випарів Мартін снував гарячим прасом по білій тканині, йому спадало на думку, що все це і справді сон. За хвилину, а може за 1000 років він прокинеться в своїй маленькій кімнаті з заляпаним чорнилом столом і почне писати з того рядка, де спинився напередодні. А може, й те було сном, і він прокинеться, щоб змінити вахту, скочить з койки, вийде на палубу, осяяну тропічними зорями палубу, стане до стерна, і на нього віятиме свіжий пасатний вітер. Ще раз настала субота, і о 3-й годині роботу було скінчено. «Піду, мабуть, вип'ю кухоль пива», – сказав Джо байдужим монотонним голосом, у якому відчувалася звична суботня знемога. Мартін враз немов прокинувся. Він сягнув до торби з інструментом, оглянув велосипед, почистив передачу, змастив, перевірив кермо. Джо був на півдорозі до шинку, коли повз нього промчав Мартін. Низько схилившись над кермом, він ритмічно натискував ногами на педалі, а обличчя мав затяте. Поклав собі проїхати ті 70 миль, незважаючи на спеку і куряву. Він переночував в Окленді, а в неділю знов покрив 70 миль. У понеділок розпочав трудовий тиждень, не відпочивши, але зате міг пишатися, що не здався на пиятку. Ось уже минув п'ятий тиждень і шостий, а Мартін усе жив і працював як машина, зберігаючи в собі лише якусь іскрину душі, що в кінці кожного тижня змушували його проїжджати на своєму велосипеді 140 миль. Та це був не відпочинок. Таке напруження було надмірне навіть для машини. І кінець кінцем згасла й та остання іскрина від огню його колишнього життя. Під кінець сьомого тижня, занадто виснажений, щоб опиратися спокусі, він пішов з село до села і, втопивши в чарці своє життя, знайшов там нове і жив з ним до понеділка. А далі знову наприкінці кожного тижня він покривав по 140 миль, проганяючи задубіння надмірної втоми задубінням ще більшої напруги.
Минав третій місяць, коли Мартін утретє пішов з Джо на село. Там він забувся і, знов відчувши життя, ясно побачив, як отваринів. Не через пияцтво, а через важку працю. Пияцтво було наслідком, а не причиною. Воно неминуче йшло за працею, як ніч іде за днем. Зробившися робочою худобою, не досягнеш висот, наче шепнуло йому віскі. І він погодився з ним. Віскі було мудре. Воно відкрило йому важливу істину. Мартін попросив принести йому паперу й олівця, а всім присутнім випити. І поки всі пили за його здоров'я, підійшов до прилавка і щось написав. «Це телеграма, Джо», – сказав він. «Прочитай». Джо зиркнув на папірець п'яними веселими очима, але, прочитавши, вмить протверезився. Він докірливо глянув на товариша, і по щоках у нього покотилися сльози. «Ти мене покидаєш, Марте?» – сумно спитав він. Мартін кивнув головою і, гукнувши якогось хлопця, послав його на пошту. «Стривай», – пробурмотів Джо. «Хай ну я подумаю». Він ухопився за прилавок, так тремтіли йому ноги. Мартін підтримав його. «Напиши там і про мене», – раптом сказав Джо. «Або дай лишень я перепишу». «Але чого ж ти кидаєш?» – спитав Мартін. «Того, чого й ти. Я піду на море, а ти ж цього не можеш». «То так», – відказав Джо. «Але я можу піти блукати». Мартін хвильку пильно дивився на нього, а потім вигукнув. «Їй-бо, твоя правда. Краще вже бути волоцюгою, ніж робочою скотиною. Принаймні хоч життя побачиш. А ти ж його і близько не знаєш». «Ото, коли я лежав у лікарні, – почав Джо. – Чудово було. У мене був тиф. Я тобі розповідав?» Поки Мартін писав телеграму про те, що обоє залишають роботу, Джо вів далі. Коли я лежав у лікарні, мені жодного разу не хотілося випити. Хіба не чудасія? А коли гарую цілий тиждень, як віл, то мушу набратися. Ти, либонь, знаєш, що кухарі п'ють, як ті чорти. Та й пекарі теж. Це від роботи, інакше не можна. Стривай, я заплачу половину за телеграму. Краще киньмо жеребок, запропонував Мартін. Сюди, хлопці, пийте, гуляйте! Гукнув Джо по тому, як вони кинули жеребок на мокрому прилавку. У понеділок уранці Джо аж не тямився від передчуття волі. Йому було байдуже, що боліла голова, і він не дуже переймався роботою. Чимало дорогоцінних хвилин минуло, поки він сидів і дивився у вікно, милуючись сонцем і деревами. «Диви», – вигукував Джо, – «це все моє. І задарма. Я можу лягти під цими деревами і проспати хоч 1000 років, якби захотів. Ходім зі мною, Марте, плюнь на все. Чого ждати? Он та країна, де нічого не роблять. І в мене є квиток туди. Тільки туди, а не туди й назад». Трохи згодом, накладаючи в пральну машину брудної білизни, Джо помітив сорочку хазяїна готелю. Він знав його мітку. Раптом усвідомивши свою волю, він кинув сорочку на підлогу і почав топтати ногами. «Шкода, що тебе нема в цій сорочці, свиняча мордо!» – кричав він. «Якраз отут, у мене під ногами. На тобі, на, на ще! Ось тобі, ось проклятущий! Ану, спробуйте мене вдержати тут, спробуйте!»
Мартін, сміючись, нагадав йому за роботу. У вівторок увечері приїхали нові робітники, і весь тиждень пішов на те, щоб привчити їх до всіх порядків. Джо сидів і пояснював, як що робити, але сам ані пальцем не рушив. «Годі з мене», – заявив він. «Годі! Хай виганяють, бо я й сам піду. Щоб я ще працював. Красненько дякую. Ні, я вже їздитиму товарняками та спатиму в холодку під деревами. Працюйте ви, нещасні раби. Працюйте і обливайтесь потом. А коли здохнете, зогниєте так само, як і я, то хіба не однаково, як жити? Ну, яка зрештою різниця?» У суботу вони одержали платню і дійшли разом до перехрестя. «Ти, звісно, зі мною не підеш? Не варто й умовляти», – промовив Джо безнадійним тоном. Мартін похитав головою. Він збирався вже сідати на велосипед і рушати. Вони потиснули один одному руки, і Джо, затримавши на хвильку Мартінову руку, сказав: «Ми ще побачимось на цьому світі, Марте, я певен. Таке в мене передчуття. Прощай, Марте, і хай тобі щастить. А знаєш, як я тебе полюбив, бісів хлопче». Він самотньо стояв серед дороги і дивився вслід Мартінові, аж поки той не зник за поворотом. «Гарний хлопчина», – пробурмотів Джо. «Дуже гарний». Потім побрів дорогою до водонапірної вежі, де на запасній колії стояло кілька порожніх товарних вагонів, чекаючи поїзда.